Я Ладика Ірина. Мені шістнадцять років і я дуже хочу стати хорошим журналістом. А який стандарт журналістської діяльності є найважливішим зараз, в умовах неоголошеної війни з Росією? З цим запитанням я звернулася до журналіста Т Р К Люкс Віталія Кулачковського.
Е, я думаю, що зараз, коли тут такий важкий час, ми в першу чергу, ми, журналісти, в першу чергу маємо розуміти, що е, не можемо перетворитись на Кісільова е, і йому подібних з російських е, ЗМІ, тому що все-таки журналістика – це в першу чергу професія, це не служба, тим більше не служба е, владі. Взагалі журналіст – це людина, ну, мені здається, апріорі опозиційна до влади, тобто, або принаймні критично налаштована, тобто людина, яка шукає про що розповісти, в якусь виправити несправедливість і таке інше. Тому, хоча, звичайно, в цей час ми, я розумію, що потрібно допомагати Україні, не, ну, як мінімум не шкодити Україні, але все-таки в першу чергу потрібно е, розуміти, що якщо є дійсність, ми повинні її висвітлювати, тому що одне з завдань журналістики – це висвітлювати дійсність. Якщо, скажімо, є щось чорне, то ми повинні казати, що це чорне. Ми не можемо придумати, що воно біле, коричневе або замовчувати це. Хоча, з іншого боку, є інша сторона цієї медалі, звичайно. Е, якщо зараз дуже багато лити всякого гніву, всякого неприємного, лю- людям і так складно, і це просто заведе їх страшний смуток. Крім того, варто розуміти, що все-таки цю війну треба вигравати, неоголошену війну треба вигравати. І ми, ЗМІ, як п'ята влада, повинні також до цього долучитися. Тобто, якщо зараз забагато розказувати, як жахливо на Сході, як туди не довозять бронежилетів, як розкрадають, ніхто, ні, ніхто туди не поїде, моральний дух бійців занепаде, він впаде, і, відповідно, важче їм буде. І що з цього хорошого? Нічого з того хорошого не буде. Тому все ж таки треба шукати оцей якийсь баланс, червону лінію, межу між правдою і майже правдою, скажімо, тому що ну, брехати все одно не можна, тому що якщо ми зараз почнемо брехати, то потім е, можемо з того не вилізти. Тобто немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Якщо людина зараз стане на службу, то воно стане на конвеєр, і так воно і залишиться.
На вашу думку, чи потрібна часткова цензура?
Зараз саме цей час, так? Звичайно, якщо відверто, то вона потрібна. Знову ж таки, з тих самих причин, з тих самих міркувань, про які ми говорили трішки раніше. Але ця цензура, ця червона лінія, вона не повинна йти від держави, як на мене. Вона не повинна йти від правління, тим паче вона не може бути на якомусь законодавчому рівні. Це має бути якась моральна цензура, цензура в голові. Тобто можна зібратися редакторами, скажімо, чи, я не знаю, просто собі домовитися морально, що от є така червона лінія. Про це ми можемо говорити, про це ми говорити не можемо, це ми умовно замовчуємо або не договорюємо, ми не робимо шкоди і таке інше. Тому що я абсолютно впевнений, що в Україні і на цей час, і не лише на Сході залишились ЗМІ, або принаймні окремі журналісти, які працюють на те, щоб зруйнувати, на те, щоб е, Як мінімум не допомогти, дестабілізувати ситуацію і таке інше. І для того, щоб їх, їх якось поставити в межі, якісь рамки їм намалювати, ця часткова цензура, вона повинна бути і повинні якось карати людей, які там говорять неправду. Ну, скажімо, знаємо, що політики наші російським ЗМІ часто роздають інтерв'ю, розповідають про розп'ятих хлопчиків і таке інше. Я думаю, що і ЗМІ таке треба покарати, і, відповідно, людина, яка все це говорила. Крім того, треба е, розуміти, що ми повинні боротися не тільки на по-, на полі бою, ми повинні боротися ще й в головах. Ми повинні відвоювати тих людей, яких зазомбували за ці роки. А хто це має робити? Відповідно, ми, тому що, мабуть, ми ту війну і програли. Тобто не, не лише Україна загалом, а й, зокрема, ми, журналісти. І тр-, треба якось з тим боротися і виходити з тої ситуації. Але, знову ж таки, цю червону лінію нам ніхто не повинен диктувати. Не може такого бути, що сказали, це ми говоримо, це ми не говоримо. Це все має вирішувати журналіст окремий, журналістська редакція взагалі в ідеалі. Тому що хто зна, хто зна, що потім з того може вийти. Хоча війну ми все одно повинні вигравати.
Дякую за інтерв'ю. А я нагадую, з вами були Ірина Ладика та Віталій Кулачковський.